Я вітаю усіх на моєму каналі, запрошую на огляд у магазин Аврора. Нові акції, які діятимуть до 4 травня. Млинок для спецій 169. Пляшка для олії 88. Салатник чорний люмінарк 139. Тарілка обідня квіти 49. Цукорниця скляна рельєфна 69. Банка для зберігання сипучих серце 99. Тарілка скляна прямокутна ластівка 109. Люмінарк сіра 44. Новинка склянка блакитна 34. Чашка в коробці з надписами 59. Ось така велика об'ємна чашка 74, рожева, жовта, салатова. Порцеляновий кухоль 59. Склянки перламутрові по 44. Склянка висока подвійні стінки 88. Чашка 39. Рушники кухонні 3 штуки упаковка 39, мікрофібра. Овочечистка з відкривачкою багатофункціональна 34. Ніж кухонний для шинкування 34. Тримач магнітний для кухонного інвентарю 49. Ножиці нержавіюча сталь 74. Ніж для сиру та картоплі 29. Ложка столова 34. Ніж шатківниця для капусти 59, метал та пластик. Затискачі 14. Шумівка металева 59. Шумівка силіконова 69. Ополонник 64, ручка дерево. Пальник для газового балону 55. Мішечок зі змінними насадками 77 гривень. Форма силіконова для випікання 6 штук 39. Ось така ще є сердечка за 49. Друшляк металевий 139. Сито-миска кухонна 49. Термос 199. Коробка для серветок 99. Терка міні для часнику металева 12. Пакет для запікання та копчення 88 гривень. Аджика приправа 20 грамів упаковка 12. 12 овочів та трав 70 грамів 10.
Вермішель рисова швидкого приготування 10. Сметана та цибуля також 10. Шоколадні ложечки 24, 20 грамів. Маршмеллоу 19. Добавка дієтична 9. Цукерки желейні 26. Бонжур зі смаком полуниці та вершків 49. Цукерки Міленіум 69, вага 108 грамів. Кокос з мигдалем 59 150 грамів. Чіпси солодкі 88, 2 смаки. Ліхтарик на голову USB кабель 69. Є ще ось такий за 69, 99. Ручний ліхтарик акумуляторний, водонепроникний, має 4 режими 99. Ліхтарик-вимикач на батарейках 39. Лампа настільна LED-підсвітка 249. LED-лампа 7 ватна та 8 ватна 49. 12 ватна 55. LED-лампа сердечко 4 ватна 169. Світильник садовий кольоровий на сонячній батареї 99. LED-лампа світлодіодна, ціна 39. Євросвітло 12 ватна 39. 10 ватна 129. Світильник на батарейках 49. Набір світильників 3 штуки, упаковка 129. Працюють від батарейок. LED-лампа Philips 75 ватна 69. Лампа настільна з прищіпкою 109, є ще на підставці 125. Акція до 30 квітня. Чоловічок LED-лампа акумуляторна 589. Пластикова біла на батарейках 59. Новинка. Ось такі красиві світильники садові. Працюють від сонячної батареї, ціна 149. Набір інструментів 189, 3 предмети. Стамески по дереву 155, упаковка 3 штуки. Викрутка двостороння з пластиковою ручкою 44, ключ розвідний 99. Ножівка по металу 119. Тримачі магнітні для зварювання 249, 6 штук. Органайзер двосторонній пластиковий 119.
Зарядка до акумулятора 499 12 ватна. Ганчірка автомобільна для прибирання 55 в тубусі. Валик для фарбування 49. Пензлик широкий 22 гривні. Кальма штукатурна 69. Набір шпателів 17, 3 штуки упаковка для затирання швів. Клей для всіх типів паперових шпалер 49. Клей столяр, ціна зі знижкою 59, 125 грамів. Крейда кольорова 77, 15 штук. Фломастери, упаковка 18 штук, 17 гривень. Шкарпетки чоловічі сліди 24, 24, 27. Устілки ортопедичні, дуже багато з жовтими цінниками по 17, по 24. Такий варіант 59 та 44 ортопедичні. Шкарпетки чоловічі сліди 24. Бавовна 60%, жіночі 24. І такі 24, 22, 24. Шкарпетки сліди з малюнком 24, 22, 24. І ось такі варіанти також по 24. Бавовна 60%, дитячі шкарпетки з сіточкою 17. Набір трусиків 144, упаковка 3 штуки. 95% бавовна. Намистинки 24. Кольорові бусинки 9 і намистинки по 14. Дякую, що дивились, гарного дня, економних вам покупок. Дуже дякую за ваші відгуки та за ваші вподобайки.